Хочу надати слово зараз пану Роману Ващуку, бізнес-омбудсмену України. Пан Роман, будь ласка, вам слово.
Дуже дякую, пані Ольго, і вітаю всіх учасників цього форуму. Оборона, охорона бізнесу – це, очевидно, одне із завдань нашої Ради бізнес-омбудсмена, нашої команди юристів, багато з яких вийшли саме із вашого адвокатського середовища. Вчора я мав нагоду бути на двох подіях, пов'язаних із бізнесом. Один – це був великий форум журналу Forbes, де було багато провідних підприємців, і також на зустрічі із президентом, де були провідні, але не найбільші підприємці, і навіть можливість для бізнес-омбудсмена там присісти і послухати, про що йшла мова. Що мене вразило, зокрема на зустрічі на Банковій, це сприйняття як фіскальних органів, податкової митниці, так і правоохоронних органів України як свого роду стихійного лиха, яке трапляється. І чомусь з ним якось треба придумати, як собі з ним давати раду на всякий випадок. І, звісно, що ми на нашій роботі по поодиноких кейсах і скаргах, так і в системних пропозиціях щось про це пробуємо сказати, але якесь відсутне поняття, що реально цими органами керують люди. Ті люди комусь звітують. Вони поводяться так не просто так, а для того є якісь стимули, які приводять до тієї поведінки, яка відбувається. Я часом думаю, що це якась величезна програма для створення роботи саме для вас, адвокатів. Наплоджування кримінальних справ без сенсу, з яких більшість тоді кінець кінців ніколи не доходить до суду і ніколи не доходить до вироку. Це, зокрема, стосується справ у бізнесу. Як ви, може, знаєте, ми ще у 2021 році підготовили звіт про тиск правоохоронців на бізнес. І основна статистика від того, що не змінилася після такої, може, шістьмісячної перерви після повномасштабного вторгнення Україна відновилася як і в своїх позитивних, так і в своїх негативних тенденціях. І приблизно ми знаємо, що 90% плюс кримінальних справ, які розпочинаються у сфері бізнесу, ніколи до суду і до вироку не доводяться. Тут сам процес слідства і є карою, скажімо, для бізнесу. І відношення до бізнесу, що його мають правоохоронні органи, і частинно і сама податкова, є додатковим податком на український бізнес. Тобто, якщо говорити із керівниками фірм, то вони приблизно 20-30%, як вони мені кажуть, свого часу присвячують тому, щоб відбиватися від тієї чи іншої установи, яка пробує попити трохи крові саме з їхнього бізнесу. І цих 20-30% часу вищого менеджменту, не враховуючи більшість часу правників, бухгалтерів і так далі, це все час, який не йде на розвиток підприємства, не йде на якісь нові експортні можливості, не йде на забезпечення позицій на національних ринках чи міжнародних, а йде на оборону себе перед часто слабо вмотивованими різними чи частинно надуманими справами. В Україні є дві великі сили, які борються одна з другою – це довіра і страх. Довіри у цій сфері мало, страху багато. Многочисленність українських органів, як правоохоронних, так і інших, а тоді ще перевіряючих, Держаудитслужба, наприклад, чи інших, серед правоохоронних ДБР, наприклад, доводить до того, що люди бояться робити раціональні рішення. Тобто вони зрозуміли, і про це було, наприклад, мова на питання одного бізнесмена вчора на зустрічі з президентом, явно неадекватне, майже із світу Кафки, процедуральна справа, що її порушила, здається, у цьому випадку БЕБ, але щоб її зупинити, всі бояться, бо ану тоді хтось їм закине, що вони прикривають корупцію. Так що тут є така ситуація, де, скажімо, ця ящірка, скажімо, української правоохоронної системи і боротьби з корупцією починає вже власний хвіст кусати. І Багатоплановість системи доводить до того, що люди, які навіть розуміють абсурдність ситуації зі сторони влади, бояться зробити правильний крок, щоб їх тоді пізніше не посадили. Було також питання постанови Кабінету міністрів, яка не передбачила можливості, щоб приватні фірми, які працюють на державне оборонне замовлення, взагалі заробляли гроші. Тобто там нема позитивно прописано можливість заробляти. Хоча аксіоматично, я думаю, що, напевно, Цивільний кодекс на це би вказує і інші, що ціллю приватного бізнесу є щось заробити. У зв'язку з тим Держаудитслужба збирається штрафувати приватних виробників української оборонки на понад 20 мільярдів гривень. Питання потрібно таку, очевидно, недбало прописану постанову змінити. Але хто її змінить, знаючи, що йому можуть закинути, що та особа державі відібрала 20 мільярдів плюс. Отже, потрібно в такій ситуації не тільки виписування нових законів, норм, постанов і так далі, яких в Україні дуже багато, і багато з них є дуже правильні. Потрібно змінити софт в людських головах. А це, я думаю, тільки через такі форми, як оцей, і відбувається. Я щодня на своїй посаді вчуся від своїх юристів, а вони дуже добрі. Ви почуєте від однієї з них, Юлії Михайлюк, тут. І що вони мені сказали ще на початку цього тижня, як я знову так чухався і чухав потилицю і думаю, як це все зрозуміти, сказали: пане Романе, наприклад, в прокурорів чи в багатьох інших далі в головах є загальний нагляд. Вони мають відновлювати абстрактну законність, хоч вже більше ніж 13 років тому, а Конституція взагалі частину зліквідувала вже це поняття юридично, але психологічно воно сидить в людських головах. Так що в Україні так, потрібна праця дальша реформування правового, але тим більше потрібна саме в юридичній правоохоронній сфері реформа психологічна, реформа психології і спільне розуміння понять. І може я на тім завершу, що такі форми, як ваш, сприяють цьому, але потрібно більше ще робити по цій лінії. Це те, щоб бізнес, адвокати, правоохоронні органи, законотворці зійшлися і погодилися, що певні слова і поняття значать.
Бо так як я спостерігаю за свій недовгий час на цій посаді, люди поняття ці вкладають зовсім різний зміст залежно від того, в якій сфері вони працюють, чи в приватному бізнесі, чи, скажімо, в Держаудитслужбі, чи в інших таких установах. Отже, спільне розуміння, реформу психології, а при тому тоді вже можна і підлатати законодавство. Але найбільші зміни потрібні саме в головах.